Отець Ян.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Пресвята Діва Марія, Мати Божия, наш непорочний Отець, запроси всіх святих на гору Голгофу, перед на наших серця, і проси разом нами святих Боже, протягни свою руку, щоб зцілити брани серце, душі тіла твоїх людей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Просимо Тебе, Господи Боже, просимо Тебе, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чи ви відрікаєтеся від гріха, щоб жити собою, дай Боже?
Відрікаюся.
Я же благословляю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Відрікається від усього, що провадило зла, що не панував вам гріх?
Відрікаюся.
Я же благословляю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чи вірите в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі?
Вірую.
Я же благословляю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чи вірите в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі?
Вірую.
Я же благословляю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чи вірите в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа наш народжений від Марії, і страдав, був похований, воскрес від мертвих, сидить праворуч Отця?
Вірую.
Я же благословляю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чи вірите в Святого Духа, Святу Соборну Церкву, сопричастя святих і прощення гріхів, воскресіння тіла та життя вічне?
Вірую.
Я же благословляю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всемогутній Бог, Отець Господа Ісуса Христа, який зробив нас води і Святого Духа, і дарував на прощення гріхів, дарував свою помощь, як і тепер навіки. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. За Спиритом, Eredicare povero Dei Ecclesia, in mamo, tu mani Dei, per Christum Dominum nostrum. Imperativi Deus Patris, me pace. Imperativi Deus Filius, me pace. Imperativi Deus Spiritus Sanctus, me pace. Imperativi Christo Ter Dei Verbo Caro Factum, me pace, Christus Sanctus. Imperativi Sacramento Croce, me pace, Christus Sanctus. Imperativi Feci Dei Gentilici Virgo, pace, Christus. Ergo Draco Maledictus Maria Rego, Imperativi Verbo Maria, me pace, Christus Sanctus. Deus verbis caput in primo instantem benedictione humanitate contribuit. Vade Satana in Dalla Comunista, dalla Cocresia, Santi Cattolici Sois. Cristo и Сане Сух, Мириар, Спатень, Манадей, Верміся будем сам. Свят, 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 Господь Бог Саваоф, повні небеса і земля слави Твоєї, Осанна велич, благословений, котрий йде ім'я Господь, Осанна велич. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Пане Святого Луки, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Читання Євангелія Святого Луки. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Повернувся 72 ученика з радості, кажучи: Господи, найбільше кориться нам Твоїм. Він сказав: я бачу сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю владу наступати на змій, скорпіон, всю руку. Не радійте, тому що тут користь, а радійте, тому що ваші імена записані на небі. Просимо Тебе, Господи Боже, просимо Тебе. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святого Луки, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Це спочатку Вона вас хоче, могла як випав, так і побачив, що до неї. Він, котрий звільнив від твоїх недуг і поклав на його руки, зараз я пособачав про святий Бога. Начальник синагоги обурен, що Ісуса здоров'я суботу Господу. Шість день, коли маєте працювати, люди хочуть заробляються в день суботи. Тоді начальник сина синагоги повернувся Ісуса здоров'я. Господи, у відповідь сказав до нього лицеміри, чи кожен з вас не вб'є свого раба, славі не став на день обід твої. Ти жінку дочку Авраама, що Ісуса надзвисався на 40 років землі. Як він говорив це, усі противники засоромилися, весь народ бачив та віддав хвалу Богу.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, читання Євангелія Святого Луки, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Як він наближався до Єрихону, один щепився до краю дороги, просив милості, почувши народ іде, не спитався, що не мав бути. Йому сказав це Ісус, де він приходить, почав його голос. Ісус, ти сину Давида, змилуйся наді мною. Ті, що йшли попереду, сварилися на що він замовчав, коли він кричав продовжив. Сину Давида, змилуйся наді мною. Ісус зупинився двері провівся до себе, коли той наблизився, не спитав, що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів. Прозрів віра твоя Спасателя, весь прозрів той, пішов за Ісуса від собою. Весь народ, бачивши те, віддав хвалу роду в рід, покоління покоління. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Читання Євангелія Святого Луки, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Переходивши, побачив Ісус чоловіка святого, запитали його учні, чи ти згрішив, чи батьки, чи ти родився. А він згрішив ні батьки, сказав Ісус, але що діла Божі великі мене. Поки немає виконати діла того, хто послав мене вічне для твоєму житті. І поки я в світі, Ісус світ сказав, що так ти один святого свого не помосив гай очі сіпав. До нього сказав, йди нижче, куди Силоам, у перекладі означає зіткнення. Отож подався, то й мився, помився зрячий. Слово Твоє, Господи, Дух Святий життєві, і зціли визволи прости, Господи, наше, наше покровіння. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подати. Прийди і вселися нас, і очисти всяку скверу, спаси благі душі наші. Подух, що переді прийди, справи душі віром тобі, небесну благодать нас небесне тобі живі. Потішна час, яке Бога найвищого дар, вогонь любові, джерело життя наші душі земної та. Ти приносиш нам всім дарів дворі Отця, повсякчас його ласку зігрій, надихає даром Твоїм. Світлом осяє наші мотиви серця любов, що то простить наші, прости свої світ. Відкинь подалі вороги, дари мир, світло Духа, коли ти знаєш, трохи постався Бога Творця, ми повноту любові відношення. Екзорцизуй силу любові, екзорцизуй ім'я Бога і Отця всіх молимця Ісуса нашого Отця Духа Святого. Зараз і завжди на віки віку. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. При вкладанні моїх рук ложись руки свої, Ісусу, хай спіймаєш і тобі послати. Кров, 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 кров і вода, котра спасе Христа, котра очистить свою світ. Прийми дари Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. При вкладанні моїх рук ложися руки свої, праві свої церкви, Кров, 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 кров і вода, котра спасати Христа, котра чиста тебе всілий. Прийми дари Духа Святого, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ти згадай мої кров, положився руку свою, кров Ісуса, Христа, наш твій, та ім'я. Кров, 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 кров і вода, котра спасати Христа, котра чиста тебе всілий. Прийми дари Духа Святого, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Хай щастить вам, пані.
Дякуємо, Отець.
Розпочинаємо молитву новена до святого Архангела Михаїла. День перший. Святий Михаїле, благаю тебе, випроси для мене благодаті викривати всі пастки і відбивати всі атаки ангелів пітьми. Найпрекрасніший Архангеле, святий Михаїле, ти, що сповнений віри, смирення, вдячності, любові, далекий від покірності нашіптуванням збунтованого Люцифера і від страху перед виглядом наготи його поплічників, одразу проти нього повстав і, повівши за собою воїнства небесні на захист діла Божого, здобув цілковиту перемогу. Благаю, випроси для мене благодать викривати всі пастки і відбивати всі атаки ангелів пітьми, так, щоб і я, за твоїм прикладом, перемігши, міг заслужити у свій час на те славне місце, з якого вони були безповоротно вигнані. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Літання до святого Архангела Михаїла. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійця, Єдиний Боже, помилуй нас, Свята Марія, Цариця ангелів, молись за нас, Святий Архангеле Михаїле, молись за нас, Святий Михаїле, князю преславний, молись за нас, Святий Михаїле, хоробрий в бою, молись за нас, Святий Михаїле, переможцю диявола, молись за нас, Святий Михаїле, загрозу для злих духів, молись за нас, Святий Михаїле, полководцю небесного війська, молись за нас, Святий Михаїле, віснику Божої слави, молись за нас, Святий Михаїле, радости ангелів, молись за нас, Святий Михаїле, почести неба, молись за нас, Святий Михаїле, котрий представляєш найвищому нашу прохання, молись за нас.
Святий Михаїле, охоронцю справедливих душ, молись за нас. Святий Михаїле, посланцю Божий, молись за нас. Святий Михаїле, наш керівнику молитві, молись за нас. Святий Михаїле, фортеце Божого люду, молись за нас. Святий Михаїле, наш щит у спокусах, молись за нас. Святий Михаїле, охоронцю покровителю церкви, молись за нас. Святий Михаїле, добродію народів, молись за нас. Святий Михаїле, добродію народів, котрі тебе прославляють, молись за нас. Святий Михаїле, прапороносцю спасіння, молись за нас. Святий Михаїле, ангеле миру, молись за нас. Святий Михаїле, провіднику душі до вічного спасіння, молись за нас. Святий Михаїле, покровителю провінції ордену братів менших в Україні, молись за нас. Святий Михаїле, покровителю України, молись за нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас. Молись за нас, святий Архангеле Михаїле, що ми удостоїлись обітниць Христових. Молімося, всемогутній вічний Боже, котрий вибрав святого Архангела Михаїла захисником церкви і вождем раю, уділи церкві за його заступництвом благополуччя і миру, а нам благодаті в цьому житті та слави вічності, через Христа Господа нашого. Амінь. Молитва до святого Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток Злого Духа, будь нашою охороною, нехай Бог приборкає його, просимо покірно, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоби погубити душі, міццю Божою скинь до пекла. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Всім щиро дякуємо за спільну молитву. Мирної, спокійної, Богом благословенної ночі. Слава Ісусу Христу! До завтра.